Бійці елітного батальйону Головного управління розвідки «Шаман» уже не перший рік здійснюють рейди на інфраструктуру в тилу росіян.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Зараз у них зросла кількість цілей та місій проти конкретних російських військових злочинців з великими погонами. Крім того, специфікою стає те, що ці офіцери знаходяться всередині Росії. Нагадаємо, що під час агресії Росії в Україні знищено вже 15 російських генералів. З них Ерефія підтвердила загибель 6. Більшість з них було ліквідовано на самій лінії фронту.
Ну, дійсно, про це говорили з самого початку війни. Просто у нас, мабуть, ще не було на початку цієї агресії достатньої кількості засобів. Ну, звичайно, не будучи військовим експертом, я не можу коментувати, хто це зробив, яким чином. Але ну, це логічний хід будь-якої війни, тому що, як казав генерал Залужний, інші наші військові, для того, щоб перемогти агресора, треба переносити так чи інакше, ну, хоча б частково війну на його територію, для того, щоб росіяни також повною мірою відчули наслідки цієї війни. І це відбувається. Але зверніть увагу, що все те, що там вибухає чи прилітає на територію Росії, воно націлено суто на військові об'єкти. Навіть у Москва-Сіті ми знаємо, що це офісний будинок був, і там розташовані, ну, щонайменше два десятки всіляких російських міністерств, відомств, так що це також був удар не по житловому будинку. Так що, ще раз кажу, це логічний хід війни. І я думаю, що це також, ну, хоч помаленьку, але наближує нашу перемогу, тому що до тих пір, поки пересічний росіянин не зрозуміє всю хибність того, що відбувається, зрозуміло, що ну, перемога буде діставатися нам набагато важче.
Це, з однієї сторони, наближає нашу перемогу, тому що удари по військових цілях, зрозуміло, якщо це дійсно завод виготовляв різне обладнання, яке допомагає росіянам вести війну, то це посилює наші позиції. Але і росіяни, коли бачать усю цю бавовну і в Москва-Сіті, і отут, багато хто з українців просто переживають, кажуть, ну вони ж будуть, напевно, це може їх мобілізувати, і хто там сумнівався йти чи не йти воювати, не знаю за що, але може їх розізлити, і вони підуть, мобілізація, тобто в них покращиться. А ви якої думки? Це навпаки їх мобілізує? Чи мені чомусь здається, що це просто навпаки призведе до паніки, до хаосу, до того, що ще більше росіян покине Росію, хто цього ще досі не зробив?
Так, саме на це і потрібно сподіватися. Ну, я особисто більше покладаю надії на те, що з початком там, чи то Ну, чи тотальної мобілізації в Росії, чи взагалі мобілізації, а вона вже, в принципі, оголошена і так поступово, тихенько відбувається. Ну, це створить такий ефект кумулятивний, тобто оцей хаос від вибухів, від того, що вони почали бачити справжню війну, плюс мобілізація, люди будуть втікати, і це також буде наближати, ну, той кінець, принаймні, путінського режиму, який ми всі так чекаємо. Ну, те, що це призведе до такої більшої мобілізованості росіян, я не думаю, тому що, як не дивно, це також парадокс, знаєте, цієї війни, ну і парадокс Росії, внутрішньої ситуації в країні, що переважна більшість росіян до сих пір живуть десь дуже далеко від війни. Росія величезна, і хоч ці вибухи відбуваються вже, як ви сказали, і Владивосток, і деякі інші міста далекі від лінії фронту, але тим не менше, в основному ця війна поки що торкнулася тільки тих, хто живе або в прикордонних областях, але ну, навіть в Москві і Петербурзі це не відчувається. Тобто люди живуть, ну, таким, знаєте, нормальним, як вони вважають, життям, і це також такий дивний фактор, ну, мабуть, це робота ще пропаганди російської, яка всередині країни залишається ефективною. Тобто ми їх переграємо повністю на міжнародній арені в плані пропаганди інформаційної війни, але зрозуміло, що не маючи, ну, скажімо, мовлення чи трансляцій з України, які можуть дивитися в Росії, ми не можемо нічого протиставити цим Скабєєвим, Соловйовим і іншим. Так що, ну, а вони розповідають про перемоги, хоча, ну, час від часу виникає також же паніка певна, вже деякі речі говорять, ну, от Скабеева нещодавно назвала цифру втрат російських навіть більше, ніж офіційні дані нашого Генерального штабу. Як би там не було, це дуже великі цифри, якщо вже навіть пропагандисти починають, ну, про такі речі говорити, це означає, що, ну, вже вони не знають, що їм ще розповідати для того, щоб переконати росіян в тому, що ми перемагаємо, вони перемагають, я маю на увазі, і все буде добре. Плюс санкції потихеньку, може не так швидко, як нам хочеться, але все-таки вони впливають. Ну, принаймні на життя людей, тих, які звикли до комфорту. Тому що для пересічного росіянина, знаєте, десь там в Сибірі, ну, ті санкції, ми прекрасно розуміємо.
Ну так, тобто на еліти впливає, напевно, хто звик до хорошого, дорогого життя.
А на еліту це впливає на олігархів. Ми бачимо цифри, що вже там понад два десятки олігархів російських або відмовились від російського громадянства, або набули ще якогось іншого. Потихеньку вони втікають з країни, тобто вони розуміють, що ніякого світлого майбутнього у них не буде, принаймні. Ну, а до пересічного росіянина, я думаю, це також прийде з часом. Хотілося б, щоб раніше, тому що ця війна вже забрала стільки життів у нас, що Чекати ще кілька років, зрозуміло, ми не можемо.
Ще одна подія. От ви сказали, що ці вибухи на території Росії наближають нашу перемогу, наближає нашу перемогу і міжнародні переговори, зокрема зустріч, яка відбулася минулого тижня у Джидді у Саудівській Аравії. Багато ми про це говорили, і багато хто обговорював те, що Китай доєднався, були представники Китаю на цій зустрічі. Пан Кулеба навіть сказав, що це зараз назвав це історичною перемогою. Хоча пізніше, коли я слухала фахових експертів і читала сходознавців, вони кажуть, ну, позиція Китаю не така однозначна, те, що вони доєдналися, це, звісно, можливо, і хороший сигнал, але Китай – це непроста країна, яка завжди переслідує свої інтереси і досить хитра в них міжнародна політика. Як ви сприйняли те, що Китай був на цій зустрічі, і загалом результати зібрання у Саудівській Аравії?
Я згоден з тим, що до перемоги в цьому сенсі нам ще далеко, але вже навіть той факт, що Китай взяв участь у такій зустрічі, це багато про що говорить, оскільки дуже обережна позиція Китаю, в принципі, ну, підказувала, що вони скоріше не будуть брати участь у цій зустрічі, ніж будуть. Але все-таки вирішили взяти і направили того самого спецпредставника з євразійських питань, пана Лі Хуея, який займається Україною, який відвідував Київ і Москву, який возив оцей, ну, сумнозвісний чи славнозвісний китайський план, так званий, щодо мирного врегулювання. Ну, тобто згода Китаю, вона, на мою думку, скоріше свідчить про те, що Китай, ну, хоче не залишитися осторонь від тих процесів, які відбуваються навколо, ну, назвемо так, українського питання. Уже всім зрозуміло, ну, навіть факт цієї зустрічі в Джидді в Саудівській Аравії, ну, прямо всередині такого, ну, мертвого курортного сезону, коли вся Європа та й, по суті, весь світ іде в відпустки, і протягом серпня, як правило, жодних міжнародних заходів не відбувається, та ще й в Саудівській Аравії. Але, тим не менше, понад 40 країн взяли участь, там онлайн, офлайн, це не має такого вже принципового значення.